Дорогі вчителі, щиро вітаю вас з Днем працівника освіти від групи два сім два чотири один Н П Ф К Одеської політехніки дві тисячі двадцять четвертого року. Ваша праця – це не просто робота, це щоденне натхнення і любов до знань, які ви щедро передаєте своїм учням. Завдяки вашій мудрості та терпінню формується майбутнє покоління, яке творить світ кращим. Бажаю вам невичерпної енергії, творчих ідей, вдячних, вдячних учнів та міцного здоров'я. Нехай кожен день приносить радість від ваших досягнень і гордість за успіхи ваших вихованців. Дякую за вашу самовіддану працю та щире серце. З повагою та вдячністю.
Дорогі вчителі, щиро вітаю вас з Днем працівника освіти від групи чотирнадцять двісті сорок сім Н П Ф К Одеської політехніки. Ви вчите нас бачити прекрасне у звичайному і знаходити незвичайне у простому. Зі святом, наші улюблені наставники. Ваша професія – це не робота, це покликання. Дякуємо, що ви відповідаєте на нього з такою пристрастю кожного дня. Вітаю!
У вашому серці лежить любов до професії і учнів, і це робить вас особливими.
Вітаємо наших найкращих та найдобріших викладачів з професійним святом! Хай вам ніколи не рветься терпець, а студенти не змушують зайвий раз дратувати.
День вчителя – це свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме вчитель е, робить нашу країну сучасною, сильною та розвинутою, а українців гідними, розумними, навченими людьми. Дякуємо вам за нашу чес... за вашу чесну, важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. З Днем Учителя вас!